Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд на компактну точкову зварку. Придбав я її в Китаї. Цінник, здається, був десь з монетками близько 600 гривень. І мені було цікаво, по-перше, мені був необхідний такий інструмент, і цікаво було подивитися, що він з себе уявляє. Значить, приходить він у такій от, я б сказав би, преміальній коробочці. Запаковано було ще в плівку, досить гарно зроблено. За таку ціну це взагалі, я думаю, він прийде в пакеті вже пом'ятий, побитий. Але ні, отак от виглядає, всього 600 гривень. Це перше покоління, аж перше, є вже аж друге, там є ще додатковий екранчик. Почитав, подивився на аж другий, окрім екрану я не побачив там різниці абсолютно. Ні в ємності, ні в характеристиках. Ну, типу, що вся інформація вводиться на екран. Ну, зараз я вже його потестував, зібрав кілька акумуляторів нею і можу поділитися загальним враженням, деякими тонкощами при його роботі і взагалі для чого цей інструмент знадобиться і як ним користуватися, ну от, з того вже досвіду, який я маю. Значить, сам отакий от апарат, про нього зараз розповім. Ще у нас приходить тут от в коробочках, здається, я виклав. Є тут кабель зарядки Type-C був. Невеличкий шматочок, здається, може сантиметрів 30 стрічки нікелевої 0,1 8 мм шириною. От, в принципі, я її вже всю і використав. Вистачило мені на три акумулятори. А ще був такий от шматочок невеличкий шліфувального паперу, який необхідний для того, щоб зачищати оці ось контакти. Тому що при роботі, вон, навіть п'яточки залишились, треба підчистити. При роботі вони, буває, що наплавляються. Та ось воно видно якраз. Наплавляються, особливо якщо ви зварюєте дві нікелеві ленти і не попадаєте на сам п'ятачок акумулятора, то він пропалює наскрізь. Ну, відповідно, якщо підбираєте неправильно налаштування, то теж можете так пропалити. <clears throat> Так, з коробкою. Ну, до речі, тут є інструкції. На жаль, української немає, але є англійська, то можна прочитати. Ну, там загального, в принципі, розібрався досить швидко. Так, передивився, але нічого цікавого там нема. По характеристикам, він має акумулятор звичайний, так розумію, ну, літій полімерний, скоріш за все, і видає максимум 650 ампер. Поміряти можливості немає, але зварює він досить добре. Є у мене 0,5, 0,8, і оце зараз мені прийшла 0,15 товщиною, от якраз нею я буду користуватися, якраз в процесі покажу, як він варить, бо мені треба перепакувати пару акумуляторів для шуруповерта. Значить, вмикається він ось цією кнопкою.
Запустився. Тут у нас показується індикація залишку акумулятора ємності. Два режими маємо. Перемикаються вони затисканням ось цієї кнопки. Переходить, але я вам скажу, що в ручному режимі не досить зручно приварювати. Хоча, якщо приловчитися, нормально. Мені автоматично більш зручніше. І цією ж кнопкою ми вибираємо режим, яким ми будемо працювати. Їх тут 11. І от показується от якраз перший, зліва направо. У нас їх 6. І тепер піде сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий і 11-й. На максималці я його не пробував використовувати. Ну, на тій ленті, яка в мене була, нема сенсу, тому що вона її пропалює. Хоча десь на 10-й я пробував. Прогорає 0,1 аж бігом. В основному я використовував п'ятий або шостий режим. Треба приловчитися до нього до роботи. По-перше, при зварюванні, зараз я його вимкну, щоб він не спрацьовував. Дивився кілька оглядів, що показують, треба варити, от, ну, грубо говоря, там, перпендикулярно, максимально. Пробував, так, провар досить поганенький. Ну і відповідно видно по тому, де у мене є оці ось п'ятачки, вже напалені, то я ним працював під кутом, десь приблизно, тут можливо там, да, 45 приблизно, ні, навіть більше. І таким от чином максимально прикладаєте ленту, притискаєте, і він спрацьовує. По тому, яку температуру, який режим вибирати, можна подивитися по самому п'ятачку, ті, які залишаються від контактів. Якщо більш темніше, значить то вже забагато. Ну і відповідно можна погратися, подивитися, як відповідно і оці режими підібрав якраз методом експериментів. Тобто приварив, спробував відірвати, от зрозумів, що такі от режими самі нормальні. В принципі, навіть я там в основному ж ставлю там по три, будемо парами рахувати, там по три пари точок, да, всього 6. Я в основному наставляв там ще трошки більше, ну так, для кращого з'єднання. При роботі мої поради, контакти досить гріються. Тобто, якщо ви зробили там з десяток приварювань, то вони нагріваються, і я давав їм відпочивати, щоб вони охололи. За кут приварювання я вже, в принципі, сказав. Ну, це орієнтовно треба буде поекспериментувати також вам. Не максимум перпендикулярно, а отак от в основному, або отаким от чином. Ну, це я в процесі вам покажу зараз. Та, в принципі, все. Ну, тут більше розповідати нічого. Я покористувався ним, ну, так відчуваю, що вже контакти гаряченькі. Ставлю його на зарядку, там чимось іншим займаюся, або розбираю там інші акумулятори. Він підзарядився, контакти охололи, далі працюю. Ця тема якраз чисто для домашнього використання. Збірки великі ви не будете ним робити, а ну, от я робив 5 5S2P, Для акумулятора болгарки нормально. Спокійно він їх з перервами, але він спокійно з ними справляється. Штука класна, мені сподобалась. Простенький, елементарний в користуванні. Нічого складного тут немає. Чи переплачувати за екранчик, ну, справа ваша. Я ж кажу, по характеристикам подивився, що різниці в них немає. В кінці ролика спробую розібрати його. Я так розумію, він нескладно розбирається, покажу, що всередині, але вони доволі ідентичні. Ну, окрім того, що екранчик, знову ж повторюсь. Є у мене такий от акумулятор, який, я ж кажу, прийшла лента нікелева. І мені треба перепакувати оці ось, там два таких акумулятори. Акумулятор від шуруповерта фірми Deco, він доволі старенький вже, 12-вольтовий. Відпахав він як скажений, багато чого перекрутив, але акумулятори вже своє віджили. Буду ставити отакі от, я вже в відео про пилосос розповідав, Sanyo 20 амперні, вони от орієнтовно, ну, трішки не дотягують до 2000, тут були 1300, ємність збільшиться. Ці теж 20 амперні, я їх по маркуванню знайшов, теж були 20 амперні, так що будуть працювати. Платка такого формату, доволі непогана, ну, працює він добре, дуже добре. Одна біда, зарядка там на 300 мА, можливо, з часом я її перероблю. Постійно фокус кудись тікає. Ну що, зараз я тоді розберу цей акумулятор, поміняю ракурс камери, щоб вам було видно, як це все зварюється, і покажу вам його в роботі. І тоді вже перейдемо до розбірки. Так, все я налаштував, підготував, спеціально виставив однаково, благо шаблон є, по якому треба зробити, тому що кілька контактів впаються прямо в платку. І так як у мене 0,15, а 0,1 я варив на десь 0, на 6, 5, 6 режимі, то візьму, мабуть, 8. Ну так, навіть, мабуть, 9 поставлю. 6, 7, 8. Все, режим автоматичний. І під кутом приварюю. Добре притискаю, щоб у нас був гарний контакт. Один є. Поставив 3, потім ще доварю, бо не досить зручно. Це вам для показу. Можливо, навіть зараз спробую зробити ось так. О. Щоб так, щоб мені було видно, що я роблю.
Так, і покажу, як це виглядає. Ось таким чином. Оце ось буде гарний провар. Такі кілечка залишаються навколо, і видно, що воно досить добре приклеїлось. Ну от, от таким от чином. Це треба все підбирати, це вже від практики залежить. Ну, краще не приближу, бо фокус втрачається. Ось такий от результат. В принципі, навіть можна трохи зменшити, бо, як бачите, на останньому і на плюсових є такі ось плямки між контактами, то значить забагато струму. Тобто можна зменшувати до, в принципі, до сьомого режиму нормально. Нормально буде. Зараз ще проварю і покажу. Ось готовий результат. Не жалів я крапочок, проварив досить добре. Менша, це 0,1 товщина. Він у нас буде балансировочний, я думаю, його вистачить. Та він не більше, ніж і заводський стояв, то я його на п'ятому режимі проварив. Ось спробую показати. Зменшив до сьомого режиму і проварив. Такі трішки є плямки, але вони не великі. Все це приходить із досвідом. Коли вже спробуєте, навіть потестуйте на акумуляторах стареньких, щоб ви розуміли, якого режиму вам вистачить. А потім будете вже бачити по самим оцим ось проваркам, наскільки воно, ну, чи вистачить, чи проварило, чи приварило воно добре, чи ні. Так як відос у нас не про збірку акумулятора, я вам показав, як це все працює. Він, ну, такий, трішки тепленький, причому я це все зробив досить швидко. Взагалі класна тема, набагато цікавіше, ніж це все паять, тим паче, що воно тут все досить компактне. Ну, от в таких от форматах акумуляторів, ті, що в ряди там ще є десь місце припаяться, але наскільки це швидко і за таку-то ціну, ну, я дуже задоволений. Якщо вже акумулятор там вийде з ладу, тоді буду шукати якийсь варіант. Зараз, якщо буде маркування там видно, то подивимося, що там за акумулятор стоїть і чи є такі в продажу. Ну, навіть якщо ціна така і залишиться і шукати акумулятор, то я думаю, що дешевше буде купити нову таку приблуду, і її вистачить. Так, ну що, зараз приберусь і перейдемо до розбірки. Трішки поспішив, хотів поза кадром подивитися, як він розбирається. В результаті раз-два і він розкрився. Все на защіпках. Починав ось з цієї сторони. Трішки пластик пом'явся, але то нічого страшного. Брав таку от штучку, таку більш загострену. Перейшовся, частинка відщолкнулася, і він, в принципі, сам і розкрився. Защіпки зараз покажу. Ось у нас ідуть по периметру защіпки.
Це у нас задня частинка. І тут, відповідно, у нас є отакі от вушка. Ну, часто сюди лазити не потрібно, бо я думаю, вони не виживуть довго. В загальному має такий от вигляд. Що це у нас стоїть? Треба буде подивитися, що це за транзистор чи що воно таке. Подивимося. Контакти припаяні, я думав, можливо, вони якось тут вставляються, а вони наглухо припаяні, але поміняти їх не проблема. Думаю, скоріше здохне акумулятор. Акумулятор має захист від перегріву, це вже чудово. Ось таке маркування. Теж пошукаю, почитаю, що це, як і для чого використовується. Викручу кілька гвинтиків і подивимося, що з тієї сторони. А, тут їх навіть два. І здається, вони дуже схожі. От у нас режими. Це, мабуть, якась ТПшка IP. Тобто заряджатися він повинен IP5303 до 2 А. Маркування самої плати і загальний вигляд. Доволі цивільно, гарненько. Все зроблено без зайвих шмарклів, напливів. І тут пропаяно все чудово. Ну, клас, мені подобається. В загальному я тепер знаю, що він себе уявляє. Ну от, тепер зберу назад і буду працювати ним. Ще раз повторюсь, це більш для домашнього використання, для виробництва не підійде. Але я вам скажу, що ось ще в мені один акумулятор залишився. Три я вже перепакував, і він себе, в принципі, то окупив повністю. Ну, з урахуванням, якщо б я віддав би на перепаковку, то, думаю, я витратив би набагато більше коштів. Але майте на увазі, якщо ви в цьому не розумієтесь, краще не лізти взагалі в перепаковку, бо це дуже небезпечна штука, щоб ніде нічого не коротнуло, і розуміти, як це все збирається, і досить уважно. Краще звертайтесь тоді до фахівців. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!